Друзі, вітаю! Сьогодні готую компот без стерилізації із ожиною. Якщо маєте свій врожай цієї ягоди, обов'язково спробуйте це поєднання. Готую не вперше і рекомендую, бо це неймовірно смачне поєднання смаку та аромату. На трилітрову банку нарізані яблука. Стільки, скільки не жалко. Банки не стерилізую, але вони мають бути чисті та сухі. Ожина. Приблизно додаю один повний стакан. Ягоди попередньо помила. І в кожну банку по дві-три гілочки м'яти або ж базиліку, фіолетового чи зеленого без різниці. Спробуйте, м'ята та базилік додадуть приємний аромат та смак і зроблять напій більш освіжаючим та ароматним. Цукру додаю небагато, всього три-чотири столових ложки. Цього достатньо, щоб відчути усі смаки. Але вам ніхто не забороняє додавати цукру стільки, скільки вважаєте за потрібним. І ще, так як стерилізувати компот я не буду, тому для безпечності і в якості консерванту додаю в кожну банку лимонну кислоту, одну чайну ложку без верху. Крім цього, лимонна кислота збалансує смак солодких ягід і яблук. Усе, компот практично готовий. Залишилось тільки залити усі банки окропом і закрутити кришки. Банки обов'язково перевертаю кришками донизу і струшую цукор, щоб він розчинився. Це відбувається дуже швидко. Потім обов'язково усі банки накриваю теплою ковдрою до повного остигання. Мій компот уже остиг. Має ось такий вигляд, але він має ще настоятись у погребі. Друзі, готуйте, а я усім бажаю смачно їсти та бути здоровими. Усім пока! До нових цікавих відео!